Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам свої фініші по алмазній вишивці. Хочу показати картини, які я викладала в першій половині зими і, можливо, в листопаді. Так, я розпочинала деякі з них ще в листопаді викладати. Вони в мене на сьогоднішній день є завершеними. Тож хочу показати вам, яка краса вийшла, тому що мені це все дуже подобається, звичайно. І скажу, що ці картини на зимову тематику. Дуже хочу розпочинати вже весняно-літні набори брати в роботу, але перед тим, звичайно, хочу показати вам, що ж в мене є завершеного саме на зимову тематику. Буду знімати сьогодні майже все відео з рук, тому якщо буде трошки десь трясти, вибачайте, тому що картини не маленькі, зі штатива не вийде показати весь об'єм, ну і гарно відзняти, тому буду робити зйомку саме з рук. Перша картина, яку я хочу вам показати, має розмір 50 на 70. Це ось така зимова краса, тільки погляньте. Будиночок в зимовому засніженому лісі. Цю картину я розпочала викладати ще десь в січні і буквально вчора довикладала ось цей край, місток. Як я казала в попередньому відео, я алмазку не брала до рук приблизно десь місяць, можливо півтори, якось не було натхнення в мене. Але так як ця картина була вже майже викладена, але не зовсім завершена, то я вчора ввечері буквально трішки там повикладала, і ось готова така прекрасна робота. Викладалася картина круглими стразами. Виробник Хуакан. Купувала на китайському сайті AliExpress цю картину ще в минулому році. Дуже мені сподобався цей будиночок у вечірньому засніженому лісі. Такий будиночок є у відшиві нитками від фірми Dimensions, але там, звичайно, більше показаний сам пейзаж, такий обширніший сюжет. А тут якби обрізана така картинка, версія саме в алмазній вишивці. Звичайно, дуже сильно мені сподобались ці ялинки засніжені, відтінки кольори, сам будинок, сніг, де відблискує світло від будиночка. Все дуже гарно зображено. Якість самого набору, як я брала в роботу, чудова, гарно лягають стрази, чудовий був липкий шар.
Ось така краса вийшла. Дуже довго розповідати не буду про кожну картину, тому що тут і так все видно. Одне скажу, що легко, гарно викладалася, тільки трішки приїлися мені були фіолетово-синьо-темні такі відтінки, це ялинки, фон. Але нічого, трохи терпіння, багатенько часу, і вийшла ось така гарна картина. Ще б оформити її на підрамник або в гарну раму, буде взагалі краса. Слідуюча картина, як вже видно, викладалася квадратними стразами. І це ось така прекрасна ялинка з подарунками біля каміна. Вона теж дуже мені подобається. Я її ще десь в грудні виклала, саме перед Новим роком. Теж не оформлена, не пам'ятаю, хто виробник, мабуть, теж Хуакан. В мене є розпаковка з цими наборами в одному із попередніх відео, кому цікаво, можете подивитись. Але я залишу також посилання на ці набори. Дуже мені сподобалась якість цих картин, також самих наборів, страз всіх вистачило і в попередній роботі, і в цій. Легко, гарно викладалося. Взагалі, набори від Хуакан, які я замовляла, можливо, на протязі останнього року, мені дуже подобаються по якості. Стрази, хоча тут квадратні, вони взагалі не штовхалися. Дуже зручно все викладалось. Покривати лаком ці картини не хочу, тому що, знаєте, не хочу втрачати цей блиск від страз. Все рівно, коли ми покриваємо картину лаком, то блиск втрачається саме від страз, а залишається блиск від лаку. Побачу, можливо, колись і покрию, але поки що вирішила, що не буду покривати. Так як в нас зараз вже весна, я ці зимові картини просто складу на полицю в гардеробі і буду чекати слідуючого зимового сезону. Ось так. Теж залишки гарні страз, всього вистачило, все добре. Картинка просто чудова. І третя готова робота. Тут вже є голограмні стрази. Дуже гарно вони виблискують. Подивіться, як все переливається, сяє.
Ось така краса. Хто дивиться мої відео, ви теж бачили ще восени розпаковку із цією картиною. Коли я побачила її на сайті AliExpress, вона мені дуже сподобалась. Це теж виробник Huacan. Знову ж таки, посилання на цю картину залишу під відео. Мене тут зачарувала просто ось ця гілочка від ялини засніжена, пташечки, цей заборчик. Ну і, звичайно, будинок і люди на задньому фоні. Все дуже сподобалось, дуже гарно виглядає. Теж не буду покривати лаком, тому що голограмні стрази все рівно вже не так будуть гарно виблискувати. А знаєте, на стіні я чіпляла на стіну цю картину, хоча вона без рами, так, кнопками вгорі, для того, щоб подивитися, як вона буде виглядати, то голограмні стрази дуже гарно виблискують. Картина просто чудово виглядає з цими стразами. Звичайно, скажу, що голограмні стрази в роботі мені не дуже зручно викладати, тому що від них на стилусові залишається такий наліт, який, через що треба масу для стилуса часто міняти, тому що стрази не пристають. Але на картині вони гарно виглядають, тим більше виблискують. Розмір 40 на 50 цієї картини і 40 на 50 попередня картина з ялинкою біля каміна. Як ми бачимо, тут теж квадратні стрази, теж все гарно лягло, подивіться, ніде нічого не штовхається, не випадає, не вистрибують стрази. Якість картин від Huacan просто чудова. Рекламу конкретно йому роблю, але дійсно мені подобається, тому що якісні, гарні стрази, рівні. І мені головне, що в квадратних стразах немає цієї штовханини на полотні. Тому що коли прям дуже сильно штовхаються стрази, мене це прям, знаєте, вибішує, тому що багато роботи. Подивіться, в кардинала як багато голограмних червоних страз, як це гарно виглядає. Звичайно, я від Хуакана надалі буду знову заказувати картини. В нього дуже великий зараз асортимент, вибір. Багато чого мені в нього подобається. Я отримала ще минулого місяця нові набори, вже такі на весняну тематику, на літню. Здається, теж від Хуакан. Відкриємо, подивлюся, вже не пам'ятаю точно. Ось така краса. Теж хочу оформити її в раму. Вона в мене теж обрізана, то вона по-любому вже піде в раму. Тому що на підрамник тут нема вже як її натягати.
та оформляти. Ось такі три картини є в мене готовими на сьогоднішній день на зимову тематику. Дуже хотіла вам їх показати. Самі процеси не відзнімала. Знаєте, я люблю знімати відео, коли в мене є настрій та натхнення. А ці картини так викладала, знаєте, просто без зйомок, без нічого. Чомусь так захотілося. Ось такі мої зимові фініші. Зараз акуратно їх складу в гардероб на полицю і будуть вони очікувати слідуючого зимового сезону. А вже в слідуючому відео зробимо з вами розпаковку нових наборів, і один з них я обов'язково візьму в роботу, тому що там такі яскраві весінньо-літні сюжети, які прям вже дуже-дуже хочу почати викладати. Чесно, я за алмазкою дуже скучила, тому що весь лютий і половину березня я не брала до рук ні алмазки, там трішки вишивала, але саме алмазку не викладала. Це прям так, знаєте, скучила і хочеться взяти щось таке до роботи. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Посилання на ці всі набори і картини залишу під цим відео. Кому цікаво, проходьте, купуйте собі запаси надалі і викладайте теж таку красу. Якість всіх трьох картин мені дуже подобалась під час викладки. Так що раджу. До нової зустрічі в новому відео.